Приймати кожного. В Івано-Франківському молодіжному центрі «Рух» відбувся круглий стіл на тему «Інклюзія. Світ, де кожна людина важлива». Основна мета заходу – ознайомити присутніх із чинними програмами та обговорити майбутню співпрацю, щоб допомогти кожній сім'ї покращити свої знання в цій темі.
Круглий стіл був створений сьогодні як такий перший захід для того, щоб ми могли познайомитися з тими, кому цікава тема інклюзії, хто направду переживає, бачить якісь потреби, а головне має пропозиції, як їх можна вирішити, як можна доносити інформацію, що інклюзія не стосується якихось окремих груп людей, які, наприклад, мають інвалідність, а це питання, яке стосується кожного. Кожна людина має бути включена, і, зокрема, мами мають вміти пояснювати своїм діткам, що ж таке людина з якимись іншими вподобаннями, можливостями, потребами тощо.
Начальниця відділу молодіжної політики Марія Кучер переконана, толерантне ставлення починається з мінімальної поваги та розуміння в суспільстві. І важливо створити інклюзивний простір для всіх, незалежно від віку чи статі.
На нашу думку, інклюзія, вона починається все ж таки не з документів, вона починається не з програм. Інклюзія і створення інклюзивного середовища, воно починається з розвитку такого, як культури взаємопідтримки, так, з якоїсь людяності, з розуміння того, що мова йде не просто про якихось осіб, певне коло осіб, а мова йде про всіх людей, які мають право бути почутими, мають право бути важливими, мають право бути рівноцінним громадянином своєї громади і держави загалом.
До заходу також залучили дитячу підліткову психологиню Антоніну Максимців. Вона допомагала розробляти розмальовку на тему інклюзії. Психологиня розповідає, намагалася зробити матеріал цікавим і доступним, використовуючи яскраві кольори та легку подачу.
Правильно донести людям, що інклюзивність – це безбар'єрність, що всі діти однакові, що відноситись до цього треба без остраху, для того, щоб в нашому суспільстві це було нормально, а не лякатись. Тому ми робимо такого формату, щоб це було через світ кольору, через розмальовку, для того, щоб це було доступно і якісно.
Мета розмальовки – донести складні поняття про інклюзію простим та якісним способом. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».